Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». 1 червня, субота. Настрій гарний. У нас похолодало. Зараз 14 градусів. Прям так свіжо. Ночі стало холодніше, ніж звичайно. Ішов дощ всю ніч, і зранку теж, а зараз трошки посвітліло. Я йду до праці. Бажаю всім гарного вихідного і не тільки сьогодні, а й завтра. Хто вихідний, бажаю вам вихідного. А мені сьогодні не вихідного, ну я сьогодні до 15-ї працюю, а завтра я теж вихідна. І побачимо по погоді, можливо, підемо в гори, хоча ще не точно. Але мені б хотілося завтра сходити в гори, бо потім ми виїжджаємо, тиждень нас не буде, і виходить з неділі по неділю, тобто 2 тижні в нас випадає. Тому хотілося б сходити завтра. Але там вже як буде. Класна погода над горами. Не знаю, видно, ні. Над горами йдуть хмари, але так по Закопаному сонечко. Я сьогодні на роботі одна, Сніжанка сьогодні вихідна, що дуже удивительно, бо вона обично по суботам працює. Ну, у Сніжани вчора було день рождения. Ще раз, Сніжаночка, тебе з праздником. І сьогодні, вчора вона працювала, а сьогодні вихідна. Так що я сьогодні в салоні одна. Быстренько отработаю три клієнтки і, в принципі, все. Сейчас зроблю кави. Ой. О, так мене видніше. Зараз зроблю собі кави і вже буду чекати клієнтку, бо сьогодні вона прийде раніше, ніж на 9. А ще сьогодні День дитини в Польщі, День dziecka. Так що, так, дєцько передає вам привіт. Махай ще.
С первым днем лета.
Так, з першим днем літа і з Днем дитини. І всіх вас вітаємо. Я вже відпрацювала, йду додому, Богдан мене зустрів.
Зустрів з дедушкою, з бабушкою. Щось тут музика грає. З дедушкою, з бабушкою вони поїхали ставити машину, а ми вийшли і йдемо додому пішком. Заходить на дощ, а у нас в парку святкують День дитини. І ми б хотіли піти, але заходить на дощ. Ну, може, ще й вийдемо. Зараз підемо додому, покушаємо, подивимося. Якщо дощ пройде, то може підемо гуляти. Да, Богдан? Прибігла вже з Богданом додому. Я, звісно, обідати не хочу, бо я на роботі покушала. Но решила попити чай. Такий я люблю фруктовий. Якийсь самий дешевий, не знаю, купляємо всегда. І мама вчора делала таке класне желе. Просто з клубники. Перетерта клубника, я так понимаю, з желатином. Потому що вона не сладка, без сахара, без нічого. Так я решила, що надо мені таке щось легеньке перекусить. І, в принципі, дальше заниматься делами. Не знаю, чем я сегодня буду заниматься. Надо и хатніми делами позаниматься. Потому что я, конечно, не хозяйка, но хотя бы сделать видимость. И хочется піти з Богданчиком погулять. И, короче, не знаю. Мама сейчас прийде і скаже: "Ліда, побудь з нами, ти вообще нам время не уделяешь". Вона постоянно обижается. Ну, короче, не знаю, чем я буду заниматься, но чимсь буду заниматься. Люблю оцей чай обычный, самый обычный. Понимаешь, он, конечно, не натуральный, но ничего. И желе вкусно. Це якщо хочеться сладкого, а стараєшся не їсти, тому що фігура, то класно. Воно і перебиває тобі апетит, вроде би і сладеньке покушав, ну і не таке сладке. Не знаю, вообще едят желатин, желе вообще едят с чаем, чи ні? Ну, я їм. Вкусно. По вашим рекомендаціям ми з мамою вирішили опять погулять. Ну, бо ви ж сказали, щоб ми побольше гуляли. От ми і гуляємо. Ну, тільки ми вийшли, щось тут такий дощ заходить. Странно, не знаю, чи добіжимо ми до Бідронки, чи ні. Я сьогодні маму витягнула, кажу, сьогодні йдемо по моєму маршруту. Ні, ну по маршруту моєму.
Да. Ну, що витягнула, це не очень.
Потому що я витягнула вона мене, а по маршруту по моєму. Тому що мені треба було в Бідронку, а вони мене з роботи забрали і не дали мені в неї зайти. Так що ми зараз зайдемо вдвоєм. Йдемо через парк, тут нам іти 5 минут. Ну от я не знаю, чи зайдемо ми, дойдемо ми до Да.
Чи дощ прийде швидше, як 5 минут?
Чи до доща, чи во время.
І думаю ще, що підемо через цей парк, тому що я вам знімала трошки. Тут щось происходило на День детска. Ну, вже все, собралися, вже нічого тут не происходит.
Скінчилося.
Вже всі попразднували, все. І дух простив. Так що осталися тільки воспоминання.
Осталось зав'язати прицепи.
Мама, привіт.
Ні, я ж сказала, мене.
А, мама сказала її не знімати, бо я на ній зарабатую деньги. Вона не хоче.
Да, я вже безплатно зніматися не буду.
Вона <laughs> сказала, що вона запрещає себе знімати, як та Кінга в жабці. Вона каже, не дає згоди. Так що це тепер не буду її знімати, буде вона.
Привіт вам, конечно, передаю всім зрителям.
Но знімати не позволя. Так що це така юмористка, короче, появилася у нас тут.
Не вольно, не вольно. Ага, ти спеціально повертаєшся, щоб таки мене цапануть трохи.
А, типа, да. Удалить, удалить.
Да.
В общем, поки немає машин, быстро кажу. Масілку купили, зубну щотку мамі купили, дезодорант папі купили, і ще й натрапили на клубніку, трускавку.
Трускавку.
Мама довольна як слон, тому що класно.
Да. Цілий день не могла ніде знайти. Я вже думала, що остаюсь на вихідні без трускавки.
От, а ми її купили. І щас, а зараз у нас буде, наверно, непредвиденная поїздка в Краков.
Ще й багато.
Папа зараз нас забере, і ми помчимося.
Поступив дзвонок, помощь другу.
Да, поступив дзвонок помощь другу, і ми ж не можемо, Чіп і Дейл спішить на помощь. І ми оце, короче,
Будемо зараз аж у Кракові.
полетимо зараз в Краків. Так що ото такі справоньки. Так, по Закопаному їдуть дуже гарні коні. Їх треба срочненько, срочненько снять. Дивіться, які вони, ох, красавчики. Ай-яй-яй-яй-яй. Які файні. Вау, дивіться. Подвійна. Тут одна і тут ось друга. Ух ти. Яке красиве. Дивіться. Супер. Ми вже в дорогі, їдемо, практично доїжджаємо до Нового Таргу, да, папа? Доїжджаємо до Нового Тарга, нам ще їхати десь 1,5 часа, я так думаю. Я, звісно, не водитель, але мені так кажеться. І я буду монтувати відео. Зараз я далі вам добавлю те, що мені сняли мої. Все-таки сняли вони цю процесію, яка була на свято Boże CIAŁO. Так що. Ой.
Так що я тут його додаю зараз і, в принципі, вже монтую відео. Остальна інформація буде вже завтра, в неділю, коли ми будемо вихідні і будемо для вас знімати гори. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. Дякую, що ви з нами. І кому цікаво, то ще не переключайтеся, залишайтеся і дивіться відео до кінця. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і підписуватися на мій канал.
І на мій теж.
І на мамин також. Життя в Польщі з надією, канал моєї мами. Така не реклама, але рекомендую. Канал, де ви можете відпочити і поплакати, і посміятися.
Так, вийшли на спецзадання. Ліда попросила нас зробити одне діло. Я вам зараз покажу. І ми йдемо. Співаємо, не знаю, чи співаємо, чи ні. Ну, спішимо. У холодку хорошо, на сонці вже жаркувато, в холодочку хорошо. Ну а що ж, скільки можна? Я вже сьогодні у футболці вийшов, тому що сьогодні вже 30, через 2 дні літо, а ми в куртках ходимо до світерах.
Знімаєш.
Miłowane, czekam nasze miłowanie. Stacją chleba, który postacią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba.
Tej jest Bóg żywy, tej jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty,
Lecz prawdziwy.
Sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, z nieba stawa w tym momencie, z nieba stawa w tym momencie.
Podhalańczycy. Wojsko podhalańskie.
Wojsko podhalańskie. To mi się podoba.
Przecież nie ma kwiatów, czego nie ma. No malutko. A nasze malutkie.
No śliczne. No pewnie. No piękne, jakie one są piękne. Święty, święty, Pan Bóg zastępów, pełne są święty. Piękne. Malutkie. Dzwoneczki, dzwoni, dzwoni, dzwoni. Dzwoni. No śliczne. A zobacz te buciki jakie mają. No już wysypała wszystkie.
Pan zstąpił z nieba
Lata
bez świty, lecz prawy Bóg, cichy bez chwały, daje nam się cały, padnijmy na kolana, uczcimy niebios Pana z miłością, z czułością wiernych sług. Padnijmy na kolana, uczcimy niebios Pana z miłością, z czułością wiernych sług. Jezus przychodzi. Idzie, idzie, prawdziwy.